Наближається до завершення період, який був виділений для формування громад згідно нової адміністративної реформи. двадцять шостого червня обласна рада має затвердити перспективний план. Свою точку на ці процеси має і Коломийщина. Наших депутатів не влаштовує кількість громад, яку пропонує столиця, тому ці дні неабияк наповнені сесіями та зборами громад району. Практично формування трьох таких об'єднань завершено. Мова про Отинійську, Гвіздецьку та Печеніжинську громади. Практично визначилися і в Коршеві. Зараз активно працює Коломия та ще дві можливі громади. На зборах та сесіях у кількох населених пунктах побували і наші журналісти.
Найбільш заплутана ситуація в громаді, де центрами можуть бути або Матеївці, або Корнич. Тут і досі не визначилися з центром. Тому в навколишніх селах практично щодня відбуваються збори, зустрічі, сесії та консультації. Ми відвідали сесію у Семаківцях. На захід приїхали і представники Корнича. Були в залі і депутати районної ради. Тут більше людей висловилися за об'єднання з Матеївцями, а от у Дебеславцях ситуація діаметрально протилежна. Громада цього запруцького села бачить своє майбутнє в об'єднанні з Коломиєю. Так вирішили на сесії місцеві обранці. У Загайполі вирішили, що перед сесією обов'язково мають провести ще й збори селян. Тут думки мешканців населеного пункту розійшлися. Дехто бачить своє село в Корничі, дехто в Коломиї. А були навіть і такі, що пропонували об'єднуватися з Гвіздцем. Вже в середу Коломийська районна рада повинна затвердити свій перспективний план та передати його до обласного центру. А вже там обранці краю голосуватимуть за кінцевий результат для Прикарпаття. Богдан Малецький, Наталя Стрілецька, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».